Запланувала, що я сьогодні ще зроблю невеличкий шопінг. Заїхала в галерію Балтійську. А, не дуже її люблю. Це такий торговий центр, де я колись дуже сильно подряпала машину, бо тут такий в'їзд на паркінг, просто капець, дуже різкий поворот. А, от, і в мене така ще пам'ять, неприємні спогади, тому я рідко сюди приїжджаю. Але ще трохи багато роботи залишилось, тому поки забігла в Starbucks, замовила таке якесь гарбузове фрапучино, буду пробувати. І, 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 і трішки ще попрацюю, а тоді, можливо, зайду, подивлюсь на адвент-календарі в Rituals і хочу глянути, що там є цікавого з осіннього одягу, можливо, якесь взуття буде або якісь светрики, бо вже стає холодно, хочеться щось новеньке. Першим на моєму шляху був Pull and Bear, і я вибрала кілька речей в примірочну. Ось така чорна сукня з розрізом з однієї сторони. Мені сподобалось, як вона красиво сіла по фігурі, і тканина дуже приємна до тіла, така м'якенька. Покажу її ближче, вона гарно тягнеться. Ну і, як зазвичай з чорним одягом, на ньому помітні усі пилинки, нитки, шерсть. Тут я вирішила показати, <laughs> що сукня дійсно зручна і не обмежує в рухах. Можна восени одягати під шкіряну куртку і йти на побачення чи на прогулянку, наприклад. У мене одразу такий грайливий дівчачий настрій з'явився від цієї сукні і від того розрізу. На мені був розмір ікс ес, власне, і куртка, і сукня, і коштує вона сто злотих. Наступна сукня теж гарно сідає по фігурі, тут така зібрана тканина по боках і теж є розріз, але тут він більше спереду. Є підкладка довжини міні, а верхня тканина прозора. Це і привернуло мою увагу, бо прозорі тканини зараз в моді. Схожих суконь є багато, наприклад, ось таку червону я міряла недавно в Бершці. Тут ще додатково відкрита спина йде. Що скажете про таку модель? Поділіться своєю думкою в коментарях. Тут я теж взяла розмір ікс ес, а вартість цієї сукні сто двадцять дев'ять злотих. Побачила ось такі костюмчики, вони були в чотирьох кольорах, і я вибрала для себе сірий. Він навіть такий графітовий трохи. Це трійка, тут є такий вкорочений топ на довгий рукав, велосипедки з високою талією. <laughs> Моя улюблена частина – випробувати, наскільки одяг зручний. Тканина ось така в рубчик, вона добре тягнеться, і тут ще під низом такий звичайний топ. Він не має ніяких вкладок чи чашок, ось так виглядає на фігурі. Загалом я люблю такі речі і могла б це носити такий як комфортний домашній одяг або на якусь прогулянку, чи, наприклад, в подорож одягнути.
Ці три речі вони продаються окремо і є в двох розмірах ікс ес ес та ем ель. В складі тут поліамід та еластан. Я собі вибрала менший розмір, а щодо цін, топ коштує сорок злотих, кофта шістдесят п'ять, а велосипедки п'ятдесят злотих. Звернула я також увагу на теплі довгі спіднички. Перша ось в такому красивому сірому кольорі, і вона теж з розрізом. І ще в схожому сірому я вибрала красивий светрик з гудзиками. Ось тут можна ближче побачити тканину, вона м'якенька і приємна на дотик. Такий доволі затишний осінній комплект, мені сподобався він. А це наступна спідничка в трохи темнішому сірому кольорі. Вона теж гарно сіла по фігурі, ніде не тисне, комфортна. Можна спокійно йти на побачення і багато там їсти. Тут розмір ікс ес і ціна вісімдесят злотих, а попередня була в розмірі S і вона трохи дорожча, сто тридцять злотих. Наступна бежева в розмірі міді, і до неї я підібрала такий топ-гольф без рукавів. Вона трохи розширена від коліна і зверху має такий пояс-резинку. За рахунок цього вона дуже гарно сидить на талії. Тут я обрала розмір ікс ес, а ціна її теж сто тридцять злотих. Але тут в складі є навіть п'ять відсотків вовни. А ці топи є в двох кольорах, і розмір я собі взяла S, а не ікс ес, як зазвичай. В складі тут вісімдесят відсотків віскози.
Я забігла в ейч енд ем, але, якщо чесно, традиційно нічого гарного там не знайшла. Навіть не було бажання щось заходити приміряти. Якось мені не щастить ніколи з ейч енд ем, тому я ніколи не розуміла, чому всі так раділи, коли ейч енд ем заходив в Україну.
І я забігла в свій улюблений Rituals, хочу подивитись адвент-календарі. Тут їх є три види, це, до речі, середній за чотириста шістдесят дев'ять. І ось тут є зображено, що в ньому всередині. Так, тут, як завжди, чотири свічки, але тут трішки такі мініатюрки все-таки. А ось так він буде виглядати. Там є така гірлянда світло. А ось це найбільший. Він буде коштувати сімсот дев'яносто п'ять. Але тут вже будуть трохи повнорозмірних. Наприклад, є ось ця нова лімітована колекція з запахом сливи. А ось це найменший. Ось так виглядає. Він коштує триста сімдесят п'ять. А ще в магазині, до речі, є ось такі парасольки, різні штуки для інтер'єру. Наприклад, свічки. Ось такі велетенські. Тут кілька кілограм. Такі от підсвічники, свічечки, аромати для дому. Халати, наприклад, є.
Ну і всі-всі-всі різні серії. Цю, до речі, не люблю. А червона моя улюблена. І джинк теж люблю. Вона з таким жасмином. Ну і в кожному магазинчику є ось така зона, де можна взяти тестери будь-які спробувати. Всі-всі засоби, всі а, запахи. Це той новий. Він має золотисті такі блискітки всередині. Мені подобається цей запах. Я вже собі його купила, кремчик і цю пінку. Ось так воно. Legend of the Dragon називається.
Зара мене зустріла такими стильними рукавичками шкіряними з бахромою. А ще цієї осені тут дуже багато красивих бомберів та курточок. Ось такий, наприклад, красивий бежевий колір. А це прямо такий осінній must-have – тренч. До класичних усі вже звикли, напевно, ви чули жарт про бежеві тренчі і початок осені. Але такий шкіряний, на мою думку, це дуже стильно. Я б хотіла щось схоже, напевно, в темно-бордовому або в шоколадному кольорі, наприклад. На мені тут розмір ікс ес, і він гарно вільно сидить, тому більший розмір я би точно не брала. Також взяла приміряти таку силуетну міні-сукню, вибрала чорну з блискучими нитками, вона виглядала цікавіше, аніж просто чорна. Тканина тут досить щільна, і сюди одразу просились такі високі чоботи на шпильці. До речі, вони дуже зручні. А тут я поєднала таку чорну атласну спідницю з светром і балетками в стилі Міу-Міу. Я вже давно шукаю для себе таку спідницю, але проблема в тому, що вони зазвичай великі на мене в талії, і в поясі немає резинки, щоб вона хоч якось трималась. А от светрик мені дуже сподобався. Спершу мене зачепив дизайн, ці зірочки і планети, а коли одягнула, то зрозуміла, що він дуже приємний до тіла і гарно сидить, тому однозначно рекомендую. Балетки мало мірять, я взяла для себе, як завжди, тридцять сьомий розмір і ледве їх взула. Вибрала також дві моделі джинсів, щоб приміряти, такі чорні прямі з камінчиками і ось такі світлі з перлинками. В Зарі я завжди беру тридцять четвертий розмір, але кожного разу то якась інша історія. Вони ніколи не сидять однаково. В когось, в когось ще є таке з Зарою? Наприклад, ці чорні виявились дуже довгі і заширокі в талії. А в цій світлі я взагалі не помістилась, не пройшли бедра.
Хотіла знайти шкіряні штани, але натомість взяла приміряти цю спідницю. Пояс застібнути не вдалося, бо там якраз був причеплений магніт. От навіщо вони його чіпляють там, де він буде заважати. Колір цікавий, ззаду тут є невеличкий розріз, а цей светрик дуже милий і такий грайливий водночас. Він наче і теплий, але так стильно вкорочений. Такі тут блискучі гудзики, паєтки, камінчики, бісер. Бежева курточка в розмірі S, я її бачила на фото у знайомої. Вона підійде на теплу осінь, тут такі кнопочки і спереду є два великих, дві великих накладних кишені.
Я побачила в Манго ось такі цікаві замшеві спіднички, хотіла приміряти, бо замшевий одяг зараз теж в моді актуальний, але немає мого розміру. І такі от жилетки теж є. Дуже красивий цей колір. Покажу вам артикул, може хтось собі замовить десь, якщо сподобається.
Іду в New Balance подивитися, в яких кольорах є моя улюблена модель кросівок. Є ось такі гірчичні з сірим, і їхня ціна шістсот злотих. Окей, такі білі, але це інша якась модель. О, рожеві теж такі гарні, мі-мі-мі. Ціна їх теж шістсот злотих, а на ці яскраво голубі є знижка, і вони, до речі, коштують триста вісімдесят. Це, напевно, знак, треба їх приміряти. Хоча це та модель взуття, яку я реально можу купувати навіть без примірки, бо вони лягають як золото. Що скажете, як вам? Ну, я, ясна річ, не втрималась і таки купила їх.
До речі, з Хом'ю у мене така асоціація з моїми першими поїздками в Польщу, коли у мене була відкрита шопінг-віза, хто таку пам'ятає, відгукніться в коментарях. І ми їздили до Перемишля, найближче <laughs> місто з кордоном з Україною, і там завжди в кожній галерії я заходила в Хом'ю. Пам'ятаю ось ці їхні вітрини з таким ліжком, застеленим гарно постілю, якісь там збоку аксесуари, так мені подобалось завжди. Так, ясна річ, зараз купа всього до Хеллоуіну. Ось такі різні штуки, ціна в половину менша. До речі, в Хом'ю я не люблю купувати, ніколи не купую нічого по повній ціні, бо знаю, що в них регулярно знижки, і мені шкода віддавати ту повну ціну. Ну і вже з'явилися всякі різні штучки до Різдва. До речі, в Польщі дуже багато в магазинах ось таких тих, е, як це називається, чоловічок для горіхів.
Я бачила раніше цей магазин, але ніколи в ньому не була. Виявляється, тут багато надувних кульок і різних атрибутів до свята. Багато різних солодощів, якийсь декор, олівці. Є також вибір ваз, свічок. А ще тут є якісь такі дорожні подушки і м'які іграшки. Ці довгі коти, до речі, дуже популярні. У мене в обох племінниць є такі. А ще тут є стенд з іграшками для дорослих. Інтимна білизна, льодяники, мочалки для ванни. Коротше, це такий універсальний магазин для всієї сім'ї. Також уже виставили новорічні різні прикраси, декор. І тут є дуже багато оригінальних підвісок на ялинку. Можна обрати на подарунок, наприклад. Пиши в коментарях, що тобі сподобалось найбільше, та не забувай підписатись на канал. Дякую тобі за перегляд.